Акції протесту тривають у Києві. Підприємці, невдоволені новим податковим кодексом, вимагають від президента ветувати документ. Мітингувальники організували на Майдані наметове містечко. Третя ніч минула без інцидентів.
На моє здивування, ніч пройшла спокійно. Ми зранку сприйняли усіх учасників з усіх регіонів України. З боку правоохоронних органів тиску не було. Акція проходить поки що тихо, без провокацій.
На головній площі столиці сьогодні наймасштабніша за усі 4 дні демонстрація. Протягом всього дня з міст України до Києва з'їжджалися підприємці. За різними даними, не менше 5 тисяч осіб. Люди налаштовані рішуче.
В разі, якщо не буде накладено вето, то один із варіантів – це всеукраїнський імпічмент президенту, збір підписів 3, а мабуть і більше мільйонів, перш за все, підприємців України.
З вимогою ветувати податковий кодекс частина мітингуючих рушила до адміністрації глави держави. Із представниками підприємців таки зустрілася перший заступник глави адміністрації президента Ірина Акімова. По завершенню зустрічі організатори пікетування розібрали змонтовану сцену і повернулися на Майдан, де тривають акції протесту. Інна Крот, Заур Джафаров, новини, телеканал Вінниччина.